Близько 60 робіт дев'яти відомих рівненських фотомитців відкрили виставку фотоклубу «Час».
Є у нас експеримент, це Валерія Галицького. Він тут такий неоднозначний експеримент, багато, багато тут я роздумів експериментів. Петро Подолець представив «Ночний Париж», серію портретів. Олександр Ковшун, він показав там спортивну серію фотографій, також навчання Альфи. Олександр Майструк там серію портретів. Володимир Захарук природу. Ну, така різнопланова. Тут природа.
Фотохудожник Олександр Майструк презентував дві свої роботи, які пропонують глядачу яскраві барви та весняний настрій, уособлені в красивих дівчатах. На думку митця, щоб бути успішним, потрібно цікавитися не лише фотографією, але й іншими напрямками і обов'язково класикою, літературою, кіно, живописом, адже вони допомагають формувати правильне бачення та правильний підхід до фотографічного мистецтва.
Ви знаєте, є таке правило, <laughs> щоб порушувати правила, потрібно їх знати. От, відповідно, багато хто зараз видає невміння за стиль, і я категорично проти такого. Я вважаю, що людина, яка має право на експерименти, це та людина, яка може зробити все в академічному стилі, будь-що, скажімо. Тоді вона має реальне право робити те, що їй хочеться. А в нас часто буває люди, які не вміють, вони нав'язують суспільству своє невміння і абсолютно не цікавлячись у витоків. Тобто, ну, все ж є не дарма є якісь закони композиції, які не, якщо й порушувати, то потрібно їх свідомо, а не навмання.
Окрім вже знаних корифеїв рівненського фотомистецтва, до фотоклубу «Час» приєднуються й нові автори. Серед них багато молоді, яка чудово володіє технічними навичками, особливо графічною обробкою, але яким не вистачає саме класичної освіти. Проте головною проблемою багатьох початківців є несприйняття конструктивної критики, що загрожує зупинитися на початковому етапі розвитку.
Тут якраз є унікальна можливість в колективі, будь-якому колективі творчому, коли є люди, які досягли вже певних висот і ну, розуміються на цьому досить в тонкощах. От якраз є унікальна можливість для того, щоб поспілкуватися і побачити свої недоліки. Знаєте, як кажуть, як хочете, щоб вас похвалили, розміщите свою роботу в інтернеті, і там ви дочекаєтеся якби <laughs> схвальних відгуків. А коли ви хочете вчитися, просуватися, це саме конструктивна критика. Якщо ви до неї готові, на Заході, приміром, люди платять величезні кошти для того, щоб їх покритикували, тобто віднайшли мінуси, над якими вони можуть далі працювати, відповідно зростати.
Серію пейзажів нічного Парижа представив фотограф Петро Подолець. Тричі побувавши тут у різні пори року, він відзняв понад 4 тисячі світлин. І переконаний, місто романтики та кохання найцікавіше саме вночі.
Світяться ночні кафе, світяться Ліхтарі, освітлені вулиці, от, рух автомобілів, сцена, по якій прогулюються прогулочні катера з туристами. І от цей кровообіг світла і людей, він зацікавлює мене як фотохудожника.
Не менше, ніж завжди святковий Париж, Петра Подольця зачарував образ простого рівненського вчителя фізики Якова Грівка, якого фотограф випадково зустрів на вулиці і був вражений глибиною його думок та світогляду. Наразі скульптурний портрет вчителя, також виконаний Петром Подольцем, знаходиться в одному з музеїв Хорватії.
Він таки має погляд дуже глибокий, якщо ви помітили по портрету. От, дуже глибокий погляд такий, проникливий. От я старався у портреті передати цей погляд старшої людини, погляд на те, що зараз у нас відбувається, розумієте? Тому що ми з ним спілкувались, ну, пройшли всю історію. Пройшли всю історію. От, і це надзвичайно цікава людина. Я старався виразити це в цьому портреті.
Традиційно звітну презентацію влаштовували раз в рік, проте відтепер вони відбуватимуться частіше, адже рівненським фотомитцям є чим вразити рівненську публіку. Більше того, не всі автори фотоклубу змогли взяти участь, адже стіни часу не в змозі вмістити такої кількості світлин. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.